Прагни найкращого, обирай найкраще.
Radio Golos Nadii.
Друзі, а сьогодні в рубриці «Поговоримо» у нас в гостях психологиня Марія Кузеванова. Пані Марію, вітаю вас! Добрий день!
Рада вітати вас. Доброго дня.
Радий вас також чути, дуже радий, що ви доєднались до нас. Як ваші справи, як ви взагалі, як ваш настрій?
Я чудово, мене дуже тішить сьогоднішня погода. Я зараз в Києві і в нас чудове сонечко, просто настрій теж <laughs> піднімається одразу.
Прекрасно. Вірю, у нас то саме, у нас така сама тепла сонячна погодка і аж радієш життю.
Чудово. Угу.
Марія, дивіться, ми говоримо сьогодні про токсичних людей і взагалі як обмежувати і як взагалі захищатись від таких токсичних людей. Розкажіть нам, хто такі взагалі токсичні люди, як ви можете їх охарактеризувати?
Угу. А якщо говорити про токсичних людей, в принципі, такого поняття прям в психології як терміну його не існує. Це певний такий вислів, розуміння між людьми, яке означає людей, які своїми коментарями, діями спричинюють певний дискомфорт людям в спілкуванні.
Угу.
Можливо, якісь певні негативні емоції визивають і, ну, ось щось пов'язане з цим.
А у вашому житті були от такі токсичні люди? І якщо були, як ви з ними взагалі справлялися?
Знаєте, напевно, були, я вже точно не пам'ятаю, скільки конкретно таких людей було, але кожного дня спілкуюся з великою кількістю людей. Тому щодо порад, як справлятися з такими людьми, я думаю, що це такі загальні моменти, щоб повідомляти про свої, скажімо так, правила в спілкуванні, так, відстоювати свої особисті кордони і все ж таки просити, щоб їх не порушували в спілкуванні, дотримуватися, можливо, певної дистанції, якщо ви відчуваєте, що вам некомфортно з цією людиною.
Угу.
Якщо відчувала, що в мене не вистачає ресурсів на цю людину, то трошки зменшувала з нею спілкування.
Угу. Дуже цікаві, дуже гарні методи. Пані Марію, а дивіться, можна привести до прикладу токсичності такі запитання, наприклад, ну що, коли ти там вже заміж, або ти якась худа, на тобі взагалі обличчя немає.
Угу. Угу.
Це є прикладом токсичності, власне?
Я думаю, що тут потрібно своїми почуттями більше відслідковувати це завдяки своїм внутрішнім почуттям. Якщо це вас зачіпає, якщо це завдає вам дискомфорту, то так можна їх віднести до прикладів токсичності.
А ви можете ще навести якісь от, власне, оці приклади токсичності, просто щоб можна було так охарактеризувати в загальності?
Мгм. Ну, в загальних таких, скажімо, рисах це певне ігнорування ваших особистих кордонів, про які ми вже говорили, надмірна критика, тобто, що от там в тебе щось не вдається і так далі, якісь непрохані поради, так, наприклад, що от тобі варто було б так вчинити, а не інакше.
Угу.
Можливо, також сюди можна віднести, що певна позиція жертви, коли люди думають, що їм хтось щось винен, і очікують вашої допомоги надмірно, так?
Угу.
А можливо, це також можна сюди сказати знецінення ваших досягнень, маніпуляції, намагання поставити себе вище, так, поставити якби себе вище на фоні вашому, от намагатися певні якісь інтриги, плітки розповсюджувати і так далі.
Угу.
Тобто це все спілкування, яке направлене на втому, неприємні негативні емоції, на виснаження і певний такий дискомфорт для іншої людини. Іноді люди можуть просто виставити себе в кращому світлі, це також і може бути прикладом токсичності, там, наприклад, що висміяти когось, так, якісь жарти дуже образливі в вашу сторону проявляти.
Угу. Угу.
І це теж, звісно ж, приклад токсичності може бути.
Пані Марія, а от якщо глибоко копнути, то взагалі, чому люди взагалі стають токсичними?
Мгм.
В чому проблема?
Мгм. Взагалі токсичність як така, вона розвивається протягом багатьох років, може навіть з дитинства тягнутися в взаєминах з батьками, на їхньому прикладі, як це було в їхньому дитинстві, і в взаємовідносинах з ними. Тобто це така набута поведінка, і такі люди, вони просто інколи навіть не можуть спілкуватися інакше, вони не знають, як це робити в такому якби конструктивному напрямі, так. І такі люди, вони ніби вирощують на собі шипи, і вони можуть їми ніби як і захищатись, але в той час і ранити інших людей. Тому, якщо копнути глибше, це ми говоримо про певні дитячі травми, якісь образи протягом їхнього життя, комплекси, навіювання з боку їх друзів чи старших людей, однолітків.
Угу.
Так, це пов'язано з цим.
Пані Марію, а скажіть, а що робити, наприклад, якщо ваші батьки, наші батьки токсичні? Як бути в такій ситуації? Особливо, якщо живеш поруч з батьками.
Мгм.
Да, ну це таке складне питання, так, тому що ми батьків не обираємо і нам потрібно їх, ну, це важливо їх поважати, так, і приймати їх.
Це заповідь, так.
Так, і тому, говорячи про батьків, тут досить таке делікатне питання. Якщо говорити про них, нам важливо пам'ятати про те, що насправді раніше виховання було зовсім інше і не було в такому широкому доступі літератури на тему батьківства, як правильно ставити своїх дітей.
Угу.
Тобто їх ніхто не вчив і вони вчились на своїх помилках. Інколи дійсно наші батьки, вони не зовсім вміють розпізнавати свої емоції, не розуміють, як говорити про свої потреби відкрито, щиро. Вони намагаються робити це такими інструментами, методами, які в них вже є в арсеналі. І іноді це може завдавати трошки дискомфорту їхнім дітям, тому що зовсім різні покоління і звички також різні. Тому нам потрібно, якби в спілкуванні з батьками теж намагатися побачити ось їх таку вразливу частину, побачити, копнути глибше ось ті моменти, які ми проговорили, так, що могло повпливати на їхню поведінку, на те, що вони стають токсичними, що насправді їхнє життя було не надто легким, і саме завдяки тому в них також формувалися певні звички в спілкуванні, певні особливості, певні такі захисні механізми, які, на жаль, інколи можуть ранити найближче оточення. Тому тут потрібно пробувати говорити відкрито, називати їхні емоції, якщо ми бачимо, що вони десь намагаються маніпулювати чи якось не прямо говорити про свої почуття, то ми можемо їм допомогти в цьому, назвати їхню емоцію, сказати: я бачу, що тобі зараз сумно, що ти потребуєш моєї уваги, моєї любові, можливо, ти хочеш, щоб я тебе обійняв. Тобто іноді потрібно йти з ними на такий відкритий, щирий контакт, і тоді це допоможе покращити стосунки і звести на ні певні якісь такі дискомфортні моменти.
Угу. Добре, а скажіть, а чи будуть актуальні оці поради, які ви навели для батьків, чи будуть вони актуальні в тій ситуації, якщо токсичним є жінка або чоловік в подружньому житті? Бо якщо від батьків то можна з'їхати, то від жінки то ти навряд чи втечеш.
Угу. Да. Да, звісно, що тут є, в принципі, такі загальні рекомендації, так, це а також, якщо ви розумієте, що ви живете з чоловіком або дружиною, які є токсичними, тут просто питання в тому, чи вони досить довгий час були такими, чи вони стали вже в процесі стосунків токсичними.
Угу.
І тоді це якби дві різні ситуації. Якщо вони стали протягом подружнього життя токсичними, це означає, що ми в своєму спілкуванні і ставленні до них поводимося якось не так, і вони мають випрацьовувати в собі певні захисні механізми і ось таку модель токсичності по відношенню для нас, для того, щоб захищатись або відстоювати якісь свої кордони.
Угу.
Або якщо це другий момент, що ви будували стосунки з дівчиною, там, хлопцем, і ви розуміли, що вони вже мають в собі якісь такі прояви токсичності, і це тільки посилювалося з роками.
Угу.
Це другий варіант, так, і тут дійсно потрібно говорити з людиною, якщо вам це приносить досить сильний дискомфорт, можна звернутися до спеціаліста, до психолога, психотерапевта, пропрацювати якісь моменти, або піти до сімейного спеціаліста, так, якщо це стосується все ж таки спілкування і близької такої взаємодії.
Угу.
Тому, якщо ви бачите, що ви справляєтеся своїми силами, можна спробувати деякі методи, так, техніки, наприклад, я висловлювання. Наведу приклад. Ми, наприклад, називаємо свою емоцію, що ми відчуваємо по відношенню до людини, коли вона проявляє, да, токсичність, коли вона якось поводиться образливо для нас.
Угу.
Описуємо ситуацію, в якій вона проявила, да, свою якусь таку агресивну поведінку. І так просимо якось інакше поводити себе, так, тобто прохання після цього називаємо. Тобто це буде звучати приблизно так. Я бачу, що тебе злить, що тебе підрізав інший водій, але мені неприємно, що ти кричиш і лаєшся. Я почуваю себе в небезпеці, будь ласка, не роби цього.
Угу.
Так? Тобто можна сказати, що мені дискомфортно в цій ситуації. І при цьому не потрібно кричати, підвищувати тон, так, потрібно просто спокійно донести цю інформацію і впевнено просто відкрито себе почувати, поспілкуватися про це, обговорити. І якщо ці ситуації будуть повторюватися, просто проговорити це ще раз спокійно, щоб людина зрозуміла, що їй потрібно змінити, і ви допоможете їй цим. Тобто ви покажете, як, ну, підсвітите просто цю таку ситуацію, і людина, якби, якщо вона хоче працювати над собою, якщо вона цінує ваші стосунки, я впевнена, що вона прийме певні дії і змінить своє ставлення в таких ситуаціях.
Угу. Зрозуміло. Зрозуміло, дякую дуже. Дивіться, зараз в жодному разі не натякаю, не роблю жодних натяків, це просто таке запитання.
Угу. Так.
Але що робити, якщо керівник токсичний, якщо твій начальник токсичний?
Угу. Угу.
Чи варто тікати, змінювати роботу, чи, можливо, є якісь також, чи можна поговорити, договоритись на рахунок цього?
Угу. <laughs> Знаєте, тут трохи складніша ситуація, тому що якщо говорити про стосунки між чоловіком і дружиною, ви ніби на рівних. А якщо говорити про стосунки з керівником, все ж таки ви на різних щаблях, скажімо так, і ви нижче, так, за нього, і ви не можете йому прям напряму диктувати так, як йому поводитись, і, можливо, навіть якісь висловлювання дійсно поставлять під сумнів <laughs> подальшу вашу роботу там, тому треба бути обережними і добирати слів, якщо людина наважується так про щось поговорити з керівником.
Ото, власне. Угу.
Якщо не вдається вирішити це мирним шляхом, якщо керівник не йде на поступки, якщо він дійсно завдає дуже сильного дискомфорту, пригнічує, можливо, давить на відчуття провини чи потребує від вас, скажімо, вже якісь надурочні там так відпрацювання і так далі.
Угу.
Тобто вимагає того, що по факту вже виходить за рамки робочих обов'язків, тоді в такому випадку, можливо, дійсно варто розглянути якісь інші варіанти роботи, пропозиції, і я впевнена, що зараз широкий рівень, скажімо, широкий ринок, і можна знайти альтернативну роботу і з приємним колективом, який буде задовольняти всі потреби.
І цінувати. Так, дякую за це.
Так.
А скажіть, а чи реально взагалі от, ну, не спілкуватися з токсичними людьми?
Угу.
Можна якось бар'єр такий поставити, щоб з ними не спілкуватись? Чи реально це, чи ні?
Я думаю, це було б дуже цікаво, якщо б в нас був серед такий вбудований фільтр, який би відслідковував так, що ось там токсична людина, там ні.
Угу.
Я думаю, що це інколи ми відчуваємо одразу так, що є якась загроза в спілкуванні з якоюсь людиною, і ми інтуїтивно відчуваємо, що ось ця людина так мені близька, цій людині я можу довіритись, відкритись. З цією людиною потрібно бути обережнішими. І я думаю, що саме потрібно керуватись, так, якщо це нове знайомство, потрібно якось відчувати, так, інколи дивитися зі сторони на людину, спостерігати за нею, спілкуватися, можливо, з її колегами чи знайомими, хто давно вже її знає, для того, щоб розуміти, хто вона.
Угу.
Але в будь-якому випадку потрібно давати шанс, і протягом спілкування ви вже зрозумієте, наскільки ви можете довіритись, чи ця людина не буде пліткувати за вашою спиною, чи не буде вона якось демотивувати в чомусь, так, наприклад, якщо там ви хочете поділитися якоюсь новою ціллю, що ви хочете піти там на курси, навчання, підвищити свою кваліфікацію, там вона навпаки буде демотивувати, так, і говорити, що ой, та ти ж пробував, в тебе не вийшло, навіщо знову витрачати гроші.
Угу.
Ну, тобто важливо дійсно це відслідковувати, наскільки в спілкуванні вона вас підтримує, наскільки ця людина є для вас приємною і просто приносить якусь радість, так, і приємні емоції після спілкування. Якщо ви розумієте, що після спілкування з якоюсь людиною ви відчуваєте спустошення, розчарування, злість, може навіть там, чи якесь незадоволення, то ну, так, тоді потрібно проаналізувати, чи є сенс далі розвивати стосунки з цією людиною, чи, можливо, потрібно також трошки вибудовувати кордони і тримати дистанцію.
Прекрасно. Цікава відповідь, бо, власне, я якраз хотів запитати, бо якщо легко вже вибудувати оці кордони, коли це нове знайомство, то це легко зробити, але якщо токсик – це друг або подруга, з якими ви дружите давно, то взагалі, я думаю, це важко насправді буде руйнувати або ставити бар'єри для таких стосунків.
Мгм. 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 Мгм.
Але от мені цікава ваша думка, варто переривати отакі стосунки, якщо твій найліпший друг і раптом став таким токсиком, від якого, ну, важко, ну, важко.
Да, так і є. Мгм. Мгм. Тут, напевно, залежить від певного нашого етапу життя і наскільки ми знаходимося в ресурсі, там, чи, можливо, нам самим потрібна підтримка в якийсь період часу. І якщо взагалі говорити про наше життя, так, ми іноді можемо розуміти, що ми зараз там в ресурсі, ми наповнені, можемо віддавати, і тоді нам легше спілкуватися з такими людьми токсичними.
Угу.
В нас є сили на це, скажімо так. Коли ми знаходимося в такому трошки апатичному стані, коли нам самим потрібна підтримка і, скажімо, підживлення, так, якісь важкі періоди часу, тоді ми можемо відчувати, що нам важче спілкуватися з такими людьми, і ми не витримуємо так, як якщо б ми були в іншому стані, скажімо так, психологічному і моральному в цілому.
Угу.
Тобто це абсолютно індивідуально, якщо зараз вам комфортно спілкуватися з тією людиною, яка є, ну, токсичною, так, тому що люди теж можуть бути там чи менш, чи більше проявляти ці певні такі якості. А якщо це комфортно для вас і ви розумієте, що ви можете нормально спілкуватися з нею, що ця людина вас чує, ваші прохання, вона може, скажімо, іноді там трошки перегинати палицю, да, але потім вона є адекватною і, скажімо, не спустошує вас повністю.
Угу.
Якщо це для вас є прийнятним, там, будь ласка, спілкуйтеся, це не є проблемою. Якщо дійсно ви відчуваєте, що зараз ви вже досягли того, скажімо, етапу, того стану, що ви просто вже не вивозите, і ця людина перетинає всі межі, всі рамки, всі норми, так, що ви просите, вона не чує, там, ігнорує чи так далі, критикує постійно, якісь дає там навіть звинувачення чи
Угу.
не знаю, критику, вину вашу адресу, то, звісно, що вам дорожче зберегти своє здоров'я і своє гарне самопочуття, трошки відсторонившись від неї, так, і це не про егоїзм, це про якби таке здорове ставлення до себе, про любов до себе і про розуміння, що зараз для мене ось так краще.
Угу.
Тобто це є абсолютно нормальним, якщо ми відчуваємо, що ось зараз ми вже втомилися від спілкування з якоюсь конкретною людиною, навіть якщо вона нам раніше була дуже дорога і ми були з нею близькими, іноді може бути дійсно таке, що зараз ми вже, на жаль, не можемо підтримувати дружбу на тому рівні, яка б вона була раніше.
Дякую вам за це.
І це нормально.
Дякую за відповідь. Марія, а ще таке, дивіться, питання. Ми з вами вже поговорили про тих токсиків, які оточують нас, але що робити і взагалі як визначити, а чи, можливо, я являюся тим токсиком? Що робити, як визначити, чи я токсична людина?
Да, дякую за запитання, дуже цікаво, я думаю, корисно буде для слухачів. Взагалі, спершу, да, потрібно звернути увагу на те, як ви поводитеся в контакті з вашими друзями, близькими людьми, з колегами, родичами, тобто з вашим найближчим колом спілкування, і попросити, щоб вони дали вам зворотній зв'язок про вашу поведінку. Якщо, ну, це найпростіший такий спосіб, так зрозуміти, чи все нормально спілкування з ними. Ви можете також поспостерігати за собою, як часто ви перериваєте співрозмовників, намагаєтеся перевести розмову там на свою користь, так, або змінити в інше русло, яке вам цікавіше зараз.
Угу.
Тобто, ну, в цілому проаналізувати так, чи, можливо, ви висловлюєте якісь непотрібні поради, які є не дуже, скажімо, влучними або недоречними в якийсь період часу.
Угу.
Ось, і, можливо, якщо ви бачите, що людина засмучена після розмови з вами, да, або якщо ви бачите, що вона там відчуває якийсь дискомфорт, то це теж може бути показником, і варто перепитати, чи все добре. І можу також сказати певні такі ознаки, да, як вони можуть бути маркерами того, якщо ви токсична людина. Я можу навіть зачитати, і ви можете проаналізувати зараз в ході цього.
Будь ласка.
Ви прагнете всіх та все контролювати. Вам властиві високі вимоги, вам важко догодити. Ви песимістичні та в усьому шукаєте негатив.
Ви дратівливі, агресивні, часто провокуєте конфлікти. Ви часто критикуєте, знецінюєте та принижуєте оточуючих. Ви багато пліткуєте та обговорюєте інших. Ви любите прикрасити, перебільшити чи збрехати. Ви не звикли вибачатися, тому вам важко визнати свою помилку. Ви нав'язуєте свою думку, не поцікавившись, чи це потрібно. Ви постійно відчуваєте ревнощі і заздрощі. Вам хочеться змінити, перевиховати, переробити інших людей, і у вас мало друзів, люди уникають спілкування з вами. Тобто це певні такі, ну, показники, критерії, так, які характеризують токсичних людей.
Угу.
Як ми говорили раніше, немає такого визначення, да, в психології токсичної людини, тобто це на відчуттях і може бути просто ступінь токсичності. Взагалі, що відрізняє людину токсичну від нетоксичної, тому що інколи ми можемо переходити в цей стан, так, але ми можемо вчасно зупинитися і повернути назад.
Угу.
Тобто, коли ми зазвичай, коли звичайні люди так можуть піти на стежкою токсичних людей, а вони, коли розуміють, що щось відбувається не так, вони розуміють свою, ну, що вони не праві, вони вибачаються, вони намагаються якби змінити цю ситуацію на краще. А ось, якщо говорити про токсичних людей, вони навпаки відчувають задоволення в такі моменти, і це для них є нормальним станом речей. Ось, тому тут дійсно важливо відслідковувати те, як ви ставитеся до людей. Чи якщо ви відчуваєте, що в якийсь момент відбувається так, що ви вже перетинаєте якусь межу і об'єктивно ви розумієте, що ось тут ви стаєте токсичною людиною, то спробуйте задати собі питання, дійсно, чи правильно зараз я дію, чи це є нормально так спілкуватися з людьми, чи це про любов до інших людей. Ось, і ну, дійсно тоді, якщо ви розумієте, що щось йде не так, то важливо вибачитись, поговорити про це, сказати, що там у вас був важкий день, чи просто так, ну, склалися обставини, важкий період часу, так, і, скажімо, це все виплеснулося ось в ось таку ситуацію. Тому насправді все в ваших руках, і якщо в якийсь момент ви розумієте, що ви йдете ось тією самою стежкою токсичності, то можна повернути і піти в інший бік. Ось.
Дуже-дуже дякую вам, пані Марія. Я щиро сподіваюся, що я вас не перебивав. Все нормально, треба, <laughs> як ви казали, уточняю, все добре?
Так, все чудово, дякую.
<laughs>
Було дуже приємно з вами спілкуватись.
Дуже, дуже добре. Дуже.
<laughs>
Мені також, насправді, дуже дякую вам, що ви приділили свій час для нас.
Дякую.
Ну і наостанок, за браком просто ефірного часу, хотілося би почути від вас, можливо, якусь пораду, якесь побажання для наших слухачів.
Мгм. Я думаю, що, звісно, спілкування з різними людьми може бути час від часу важким, і ми можемо відчувати якийсь дискомфорт з людьми, але перевага в тому, що ми можемо звернутися до Бога, помолитися разом з цією людиною, пройти цей важкий шлях для неї, для нас. І я думаю, що те, що неможливо для нас, можливо Богу, і ми завжди можемо звернутися до нього в цих важких питаннях, які нам не вдається вирішувати. Тому бажаю проживати це життя разом з ним, проявляти любов до навколишніх людей і просто радіти життю, насолоджуватись ним і приносити користь
Дуже.
друзям <laughs> і всім іншим. Так. Угу.
Дуже-дуже дякую вам за таке гарне побажання. Хотіли б вам також побажати міцного здоров'я і Божих благословінь і просто Божої охорони. Будьте благословенні.
Дуже дякую.
Дякуємо, що ви були разом з нами.
Навзаєм.
Друзі, повторюю, у нас сьогодні в гостях в рубриці «Поговоримо» була психологиня Марія Кузеванова. На все добре, пані Марію.
До побачення. На все добре.